Друзі, усім привіт! Ви на каналі Cooking Time with Alena. Сьогодні приготуємо дуже смачні палянички з листкового тіста. Тісто виходить дуже хрумке та дуже смачне. Також їх можна приготувати з начинкою, якою саме я покажу далі у відео. Підтримайте мій канал своєю підпискою. Мені буде дуже приємно. Також ставте вподобайки та залишайте свої коментарі. Для приготування тіста нам знадобиться лише два інгредієнти – це борошно триста грам та двісті мілілітрів теплої водички. До борошна додаємо пів чайної ложечки солі та одну чайну ложку цукру. Перемішуємо це все та додаємо воду. І замішуємо тісто. Вимішуємо тісто ще п'ять хвилин. На початку воно липне до рук трішки, а далі стає більш еластичним. Тісто доволі таке еластичне і пружне. До рук уже не липне. І розділяємо його на чотири частинки. Та одразу формуємо кружечки. Далі змащуємо їх олією, накриваємо харчовою плівкою та залишаємо на двадцять хвилин. Далі поверхню змащуємо трішки олією та ось так починаємо розтягувати наше тісто. І знову змащуємо зверху олією та трішки посипаємо крохмалем. І загортаємо з обох сторін. Знову змащуємо олією Та посипаємо крохмалем. І ось так закручуємо. І ще раз ось так. Розкачуємо нашу паляничку качалкою і все. Вона готова до обсмаження. Далі приготуємо з начинками. Першу начинку я візьму зелену цибульку. Насипаємо начинку на розтягнуте тісто і далі робимо все так само. І другу начинку я взяла сир. Кладемо нашу паляничку на суху розігріту сковорідку та смажимо до золотистої скоринки з обох сторін. Смажимо чотири-п'ять хвилин на маленькому вогні з кожного боку. Друзі, подивіться, яка краса у нас вийшла. Тісто дуже хрумке та смачне. І зелена цибулька дуже-дуже апетитно пахне. Палянички з сиром такі ж самі, як і звичайні, але вони мають дуже ярко виражений смак сиру. І зараз будемо дивитися, які вони всередині. Тісто настільки м'якеньке та хрумке, що воно аж розпадається. Бачите, воно просто розпадається. Дякую за увагу і усім смачного!